Як правильно мити піхву?
Оце чоловіки ржуть, що від жінок рибою тхне. От тому, що вони не чистять там нічого. І всі ці продукти життєдіяльності.
Як дівчині заробити на автівку?
Взяти ложку, ось так тримати в роті і трішки посмоктуючи, ось так.
Та як бачить чоловік жінку в штанях?
Когда мужчина видит женщину в брюках, у него случается в подсознании сшибка. Наполовину мужик, наполовину баба. Ну, какой-то кентавр.
Про це та не тільки сьогодні поговоримо, але лише з тими, хто підписаний на мій канал, бо більше половини моїх глядачів дивляться випуски не підписаними. Виправте це. Отже, як правильно мити піхву?
Дівчата, а тепер ми поговоримо про вашу гігієну. Я ось тримаю в руках щіточки. Я купила їх за 60 гривень. Так от це може дозволити собі кожна жінка. А знаєте, для чого вони? Для того, щоб чистити всі мої складочки. Саме ті складочки. Ніжнесенько, гарнесенько. Кожного дня ви щищаєте все те, що викликає такий, знаєте, сморід від вас. Оце чоловіки ржуть, що від жінок рибою тхне. От тому, що вони не чистять там нічого. І всі ці продукти життєдіяльності накоплюються. І потім воно не зрозуміло, якого кольору, смаку та вигляду. Так от, щіточки вам допоможуть.
Курси по саморозвитку, гайди по успішному успіху, як стати мільярдером за 15 секунд, коли ти тока народився. Оце все берете і викидуєте. Це вже не тренд. Гайд, як мити пісюху. Це наша нова реальність. Але давайте спробуємо все-таки по фактам розібратись. По-перше, для того, щоб вам помити вульву, вам не потрібні ніякі зубні щітки. Все, що вам треба, це ваша рука і проточна вода. Все. У жінок там є своя мікрофлора зі своїми pH, і натирання там до скрипу зубною щіткою може настільки сильно порушити внутрішній устрій вашої держави між ніг, що вам потім ще довго буде потрібно виправляти наслідки такої щіткової революції. По-друге, якщо жінка не підмиється перед коїтусом за умови, що вона здорова, то в неї там буде пахнути петрушкою. І на смак це аж ніяк не впливає. Інше діло, якщо підмитись забуде чоловік, бо тоді смердіти рибою почне ще на етапі зняття з нього штанів. Так, звичайно, в дівчини теж там може неприємно пахнути. Але це, скоріш за все, свідчить про інфекцію в тілі жінки, і з цим краще звернутись до лікаря. В усіх інших випадках петрушка твій бро. По-третє, зубна щітка для зубів. Я ще ніколи не чув, щоб жінки на вульві чи в піхві були зуби. Бо якщо вони у вас все-таки там є, то це тератома. І заради Бога, не гугліть, що то таке. Але знаєте, ця чудова пані роздала дуже багато порад жінкам. От ми їх всі розглянемо. От вам порада про білизну, дівчата. Трусики потрібно міняти 3 рази на день мінімум. Єбейша порада, а реалізовувати як будем? Уявіть сценарій. Дівчина ходить в школу, клас 11, або поступила в університет. Зранку прокинулась, одягла свіжі трусики. Це перші. Вечором прийшла з навчання та прогулянки, сходила в душ, щоб не воняла риба, подраїла там все зубною щіточкою, щоб зуби там в піхві чисті були. Одягла свіжі труси.
Це другі. А де в цьому проміжку треба одягати треті? На навчання з собою брати. Вибачте, вчителю, а можна вийти трусики змінити? В мене тут все по таймеру. Це так має відбуватись, чи як? Чи після кожного разу, як попісяла, треба труси міняти? Та скільки ж тоді цих трусів треба? А ще ж треба якось і встигати життя там жити в проміжках. Їй богу, простіше вже без трусів ходити. Загалом про ці два відео можна сказати наступне. Розумні думки переслідували її, але вона була бистріша. Давайте ми тепер відійдемо від побаченого. Ось вам милий котик, аби ви відновили сили. А я тим часом хочу подякувати всім моїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на БайМіЕКоффі. А також моя супер-дупер подяка Ярославу Характернику, Артлабу та божественній легендарній пані Маріні. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Я це дуже ціную. А тепер хочете трішечки приколів?
Попалася дівчинка, то тільки ти да я, нікого більше немає. А ніхто тобі не допоможе, я тебе зараз схоплю, кину собі в машину, відвезу до лісу. Ну.
А яка в тебе машина?
Ну ось БМВ сіра стоїть, ось от. Ось.
Ну тоді я згодна.
Та тьфу, так не цікаво. Ні, я не.
Вони це підписали як гумористичний контент. Я вибачаюсь, а що саме з цього було гумористично розважальним? Я просто не поняв, понімаєте? Я хочу посміятися, а не знаю, де сміятися. Може, отут як вона йде? <laughs> Оце так прикол, насмішила.
Учитесь, чуни, не сколько муж должен зарабатывать, а жена на седьмом месяце беременности по 50 литров томата закрывает. Да, Заюш? А то по 5000 долларов. Вы хоть коли в жизни руками
А от це відео знято, щоб що? От яку мораль він хотів просунути цим? Чи жінка навіть коли вагітна повинна банки закатувати? Взагалі це нормальна практика, що у вагітних іноді буває, з'являється маніакальний період, коли ну от треба щось поробити. Ну от хоче вона на восьмому місяці вагітності перетечити той диван і перепилососити там. Таке буває, і це ок, якщо це бажання жінки. Чи типа це камінь в огород дівчатам, які хочуть по 5 тисяч доларів заробляти? Так це відео тим паче, мотивація ще більше заробляти, щоб не дай Бог не опинитись в такій ситуації. Тут навіть моралі ніякої не буде, бо навіть жінка з зубами в піхві мене й то не так сильно здивувала, як ось цей от кадр. А ось вам чудовий лайфхак, як завести дитину навіть без згоди батька. Дуже прикольно. Ніколи так не робіть, бо тоді вашій сім'ї каплик. А якщо серйозно, то ж насправді існує пласт дівчат, які думають, що вагітністю можна прив'язати чоловіка. Можливо, для когось це таємниця, але дитина не равно спасіння вашого шлюбу. Якщо стосунки йдуть по одному місцю, то краще вже дайте вмерти тому, що вже й так мертве. Бо народивши дитину, ви лише прирікаєте ще одне життя на страждання. А тепер ще один лайфхак, як ж дівчині заробити на автівку.
Взяти ложку, ось так тримати в роті і трішки посмоктуючи, ось так.
То за місяць можна зробити дуже класний овал обличчя. Але якщо взяти не ложку, то дуже швидко у вас з'явиться гарна біленька машинка.
Сука, яка ж кринжатіна. Ну щоб що? От для чого це існує? Ну та схаменіться ви вже, ви такими жартами лиш підтверджуєте тупий стереотип, що жінка може лише сосанням досягнути чогось в житті. Мене вкурює цей от культ успішного успіху, бо він такий ж правдивий, як і здоровість стосунків вбити сталкера. Але оце це навіть гірше за культ успішного успіху. Бо коли мільйони жінок виборюють собі рівні права, існують ось такі от пані, які: "Тю, так а що мы, бабоньки, напридумали себе феминизмов, тупинизмов, взяли все на кухоньку пошли, супец это забабахали, пока муж ест, подготовили постельку для него и любовницы, чтоб и дети счастливы были, и у вас было время на себя". Всі бачать людину, в якої постійно болить горло. Психолог бачить людину, яка замовчує свої образи та не висловлює свої почуття. А я бачу людину, яка дуже сильно вірить в психосоматику. І думає, що мозолі на ногах, бо то ти дуже сильно поспішаєш по життю, зупинись, дурненька. Знаєте, я заздрю двом типам людей. Тим, хто не знає фізики, бо для них світ — це суцільна магія. Щось десь літає, щось десь плаває, о, а оце вообще Зевс блискавки посилає, уявляєте? І тим, хто вірить, що все абсолютно можна вирішити в цьому житті за рахунок позитивного мислення. Якщо у вас закреп, то це ви не змогли пропрацювати ваші моральні травми, які вам нанесла зозуля, коли рахувала, скільки вам залишилось років. Психосоматика насправді має місце в житті, бо дійсно є речі, які пов'язані саме на позитивному мисленні, але вони не від того, що ти забула собі щось пробачити, а від того, що під час сильного стресу починають погіршуватись інші речі в твоєму житті. Нервова система мобілізована довгий час, через що виснажена, тому ти починаєш робити якісь помилки. І відповідно ще більше стресуєш, і пішло-поїхало. До чого тут психологія, мені взагалі не зрозуміло. Показую вам ще три крінжовеньких відео, і потім ми перейдемо до суцільного демонізму і чортовщини. Тому заздалегідь готуйтесь. Док, а правда, що за кекс ви здали ете пломбу безплатно? Співчуваємо всіма Черкасами цьому бідному стоматологу. Уявляєте, наскільки сильно в нього все погано, що він готовий заради кексів лікувати безкоштовно зуби. Накорміть його хтось, будь ласка.
Этого песка люди беременеют. Что, реально? Да, представь, все эти дети родились благодаря песку. Сотни, нет, тысячи детей. Ты платишь всего $2 за сам пакетик, мешаешь его с водой, выпиваешь. И в чем же секрет? Просто этот песок взяли из пещеры, где кормили Иисуса, и поэтому он помогает.
Оце так Ісус, оце так приколіст. Людство ж наче як розвивалось там, в космос людей запускало. В який момент ми вирішили, що космос — це херня, а от колупати пісок з печери і в пісюху собі вставлять — це імба план. Я вже казав, що в людей, які не вчились, світ сповнений магії. От вам тому прямий доказ. А ви знали, що від недостатку долара Е метелика А у жінок з'являється тяга до спиртного, випадіння волосся, зайва вага та нервозність? Асексуали, швидко вимикайте цей ролик. Ось це відео — це прямий доказ того, що вас не існує. Ви мене поняли чи ні?
Боже, який ж абсурд, ну я вже не можу. Читайте по губам. Людині нічого не буде, якщо вона не буде займатися коханням. Уявляєте собі? Ну і тепер готуйтесь до найбридкішої дичини, яка тільки була в вашому житті. Їжу бажано відкласти, бо вона може полізти назад.
Когда мужчина видит женщину в брюках, у него случается в подсознании сшибка. Наполовину мужик, наполовину баба. Ну, какой-то кентавр. И поскольку, опять же, интуитивно он опасается странных женщин, любых странностей там, кричит, матерится, ругается, то он и эту женщину тоже старается обойти. Но мне тут скажут, естественно, что а мой мужчина мне говорит, что у меня джинсы в обтяжку, ему нравится. Ему не джинсы нравятся, ему твоя попа нравится в обтяжку.
Я в ахуе.
Ніколи такого не було, і от опять. Дівчина ходить в спідниці, повія, одягла джинси, кентавр. Та в чому тим бідним жінкам вже ходить, я не понімаю. Ось це відео — це ідеальне уособлення тези, що неважливо, яку нісенітницю ти говориш, головне говорити це серйозним лицем. Вона ж реально тут про кентаврів говорить. Ну ти посмотри, один в один, наче от кентаври у женщин домашку попросили списати, а женщини такі: на, тільки по-своєму напиши. І кентаври такі: окей, і все рівно так само списали. І нарешті фінальний бос цього відео. Маленький хлопчик з сусідньої країни. Я довго думав, брати його на огляд чи ні, бо ну а на що він нам всрався. Але він там таку дичину меле, що я просто хочу вам це показати, аби ми потішилися, що цю нісенітницю він несе не на українських глядачів.
Почему вот женщины так относятся к сперме, да, то есть то, что вот это фу, то, что вот я не буду ее глотать ни за что на свете и так далее. На самом деле, сперма, она не настолько противна по вкусу, как об этом говорят, да, и как это считается, собственно, в целом, в массах, да. Вообще все это идет от воспитания.
Я повторю, бо може ви не усвідомили до кінця. Ти не ковтаєш сім'я, ну тому що ти не вихована. І смак так само, була б ти вихована, було б вкусно. А от ти не вихована, тому тобі не вкусно і точка.
Никогда не пойму вот этого вот, знаете, домашнего грязного халата и типа вот это вот все, ни маникюра, ни макияжа, ни прически, ни интимной стрижки, ничего вообще. И такая сидит дома и говорит: а зачем мне, я ж дома сижу, а зачем мне это все надо? Для того, чтобы твой мужик от тебя нахуй не сбежал, вот для чего тебе это надо. Женщины, девушки занимались собой и были красивыми.
І, до речі, в своєму телеграмі я залив ще одне відео, де він розповідає про свій досвід з 50-річною жінкою. Там теж дуже цікаво. Пока.